В грудні місяці, якщо ви розпочнете, ну, чи сьогодні там, да, зможете прийняти рішення зареєструватися як віп-клієнт або як партнер компанії P M International. Якщо ви сьогодні чи завтра зареєструєтесь, це буде найкращий час. Поясню чому. Ну, по-перше, у вас буде можливість отримати вже в грудні місяці доступ до найкращих пропозицій, які є лише три рази на рік. Продукцію Fitline можна купувати по максимально вигідній знижці. Це сорок п'ять відсотків знижка. Вот. В будь-якій точці світу. Це перше. Друге. Коли ви приймаєте рішення реєструватися вже сьогодні або в грудні місяці, у вас є можливість, якщо ви розглядаєте е, бізнес, якщо ви підприємець, або, можливо, ви не маєте досвіду в підприємництві, але хочете розпочати власну справу і навчитися професії мережевика, то у вас самий найкращий місяць – це грудень. Знаєте чому? Тому що в грудні місяці починається, як я вже сказав, акції, це раз. Друге, в грудні місяці починається промоушен на європейський тур. Тобто можна в цей місяць зробити кваліфікацію, яка допоможе вам безкоштовно за рахунок компанії подорожувати. Ну, наприклад, минулого року це була Хорватія. Моя дружина вже два рази їздила в Хорватію. Ну, і так як я з України, я не виїзний, тому я не можу виїжджати через мобілізаційні заходи. От. Але завдяки тому, що компанія дала нам компенсацію минулого року, ми разом зі своєю дружиною змогли на півтори тисячі євро гарно відпочити в Сатанові, це в Хмельницькій області. Дуже кра-, класний такий Арден Палац. Все включено, трьохразове харчування, сауни, басейни. Дуже круто ми відпочили. Я на такому рівні відпочивав вперше. Ніколи не мав досвіду в мережевому, в такому стилі життя. Тому це може, якщо я зміг, то це може бути абсолютно кожен, якщо не маєте досвіду. А якщо маєте досвід в мережевому, то тим більше. Гайда до нас, тому що багато мережевиків зараз переходять з інших компаній в P M International, тому що бачать, що тут набагато легше зробити ті дії, які вони роблять в інших мережевих компаніях. Тут набагато легше зробити, зробити товарооборот, отримати класний чек, ну тобто доходи, і завдяки цьому отримати в першу чергу ресурс для свого здоров'я, щоб залишатися здоровим, і в другу чергу фінанси. Тому, якщо ти хочеш скористатися, пиши «хочу в команду», є всі інструменти для цього. Тобто ви не будете самі, ви будете з моєю підтримкою, з командною підтримкою, і будемо раді вам допомогти досягнути ваших цілей і ваших мрій. Все, пока-пока.